нас спас не з причини праведних вчинків, діти Божі. Так написано, Він нас спас не з причини праведних вчинків наших. Галілуя, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя. Тіта три, п'ять, шість. Ми спасені не заради вчинків якихось, діти Божі, а заради Його милості. Милості Його. І Він вилив на нас, на тебе і на мене Духа Свого Святого, який був відібраний із часу гріхопадіння християнства. Він вилив на нас Духа Свого Святого щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого. Ісус Христос нас зробив, тебе і мене, храмом Духа Святого. Батько зробив через Ісуса Христа тебе і мене храмом Духа Святого. Діти Божі, тому Іван Хреститель говорить: я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Матфія три одинадцять. І сам Ісус Христос, Він був хрещений Духом Святим, Лука три двадцять два, і був водім Духом Божим. Лука чотири один, Лука чотири чотирнадцять і Лука чотири вісімнадцять. Як він був хрещений Духом Святим, його Дух Божий повів в пустелю сразу, де сатана його іскушав. І тоді він вивів з пустелі. Дух Святий, так написано, і повів його до синагоги. І вийшов він з пустелі в силі Духа Святого, і сповнений Духа Святого. Також він і говорить учням. І служіння Ісуса Христа було разом з Духом Святим. Також він говорить учням: краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, батько не пришле його, а як піду, я умолю татка, і батько поверне Духа Святого християнству. Галілюя! Галілюя! Він, і він їм говорить: не відлучайтесь з Єрусалиму, поки не приймете обітницю, поки не зійде на вас Дух Святий. І як він говорить, він буде вас, що? Дух Святий, Івана шістнадцять, з дванадцятого по п'ятнадцять, навчати, наставляти, відкривати істину, вести до повної істини.
Буде Дух Святий відкривати будущее. Глибини Божі поведе на глибини Божі, щоб пізнавати глибини Божі. Дух Святий буде допомагати пізнавати Батька Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа і Слово Божє, діти Божі, драгоцінні. І як написано, Він прославить мене. Хто? Дух Святий. Тому, діти Божі драгоцінні, я молюсь за вас, щоб ви були хрещені Духом Святим і вогнем в ім'я Ісуса Христа. Щоб Дух, щоб Ісус Христос хрестив вас Духом Святим і вогнем. Щоб ви були хрещені, щоб ви були водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. І Він буде відкривати вам істину, як відкриває мені істину. Напряму Він відкриває Слово Божє, драгоцінні діти Божі. Він дає розпознати істину, відкриває мені істину. Дух Святий відкриває істину, тому що Він Дух істини, а Слово Боже є істина. І своїм розумом Слово Боже як я можу відкрити, якщо воно богодухновенно, і його треба, щоб відкривав Дух істини, Дух Святий, Дух Божий. Діти Божі драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водімі Духом Божим, щоб ви були ісповнені і наповнені Духа Святого, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні. І учні в дії апостолів. Вони були хрещені Духом Святим і водімі Духом Божим, і вони були безстрашні в Євангелії. Без Духа Святого, коли вони були в лодці плили, коли Ісус ішов по воді, вони кажуть, гляньте, призрак іде, в призрака вірили. Вони відреклися від Нього без Духа Святого. Тому що людське все. Розумієте чи ні? А коли прийняли хрещення Духа Святого, коли зійшов Дух Святий на них, вони були безстрашні в Євангелії. Їх гнали, побивали каміннями, саджали в тюрми, принижували. І знаєте, яка їх молитва була? Вони зібралися, кажуть, Господи, поглянь на їхні гоніння, поглянь на їхні приниження. І що вони казали? Як вони молилися? Вони молилися в дії апостолів. Боже, дай нам більше дерзновення і сил говорити Слово Твоє, Євангеліє, по всій землі. Отака їх була молитва, драгоцінні діти Божі. І я зараз молюсь, Господь, Господь великий Бог наш, Татку наш, Батьку наш, в ім'я Ісуса Христа, дай нам більше сил і дерзновення нести Слово Твоє по всій землі.
Дерзновення і сил дай, мудрості Твоєї дай, нести Слово Твоє по всій землі, щоб люди спасалися. Алілуя! Дякую Тобі, Батько, за милість, любов Твою до нас, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Господь Ісус Христос, Спасителю наш, я дякую Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського кресту, Ісус Христос, всі наші прокляття. Ти приніс нам новий заповіт від, від Татка, заповіт любові, благодаті і Духа. Ти примирив нас з Батьком, і Ісус Христос вписав наші імена в книги життя на небесах і не залишив нас сиротами. Ти був преісподній в третій день воскрес і сів одесную Татка, і вмолив Батька, Отець повернув Духа Святого християнству. І ти, Ісус Христос, Батько через нас, Ісус Христос, Батько через тебе, Ісус Христос, драгоцінний, зробив нас храмом Духа Святого, брат і сестра. Ти храм Духа Святого, і Дух Божий живе в тобі. Галілюя! Галілюя! Дух Святий, драгоцінний. Обличай нас, наставляй нас, навчай нас, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, Дух Святий, допомагай нам познавати Батька нашого Небесного Татка, Ісуса Христа Спасителя, Слово Боже, і веди нас на глибини Божі, дорогий Дух Святий, драгоцінний, відкривай будуще нам. Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий драгоцінний. Галілюя! Щоб ми разом з тобою прославляли нашого Батька Небесного і Господа Спасителя по всій землі. Да буде так, діти Божі, драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Слава Богу! Слава Богу за Духа Святого, який з нами, який в нас, який зараз з нами на землі. Драгоцінні діти Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водімі Духом Божим, будьте ісповнені і наповнені Духа Святого, драгоцінні, і прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька нашого Небесного. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. І ми спасені. Він нас возродив, оновив через Святого Духа, Якого вилив на нас.
Через Ісуса Христа, нашого Спасителя, да буде так. О, Дух Святий драгоцінний, очищай, вичищай нас, Дух Святий, щоб уже не ми жили, а жив у нас Христос. Дорогий Дух Святий, алілуя, алілуя. І ми все можемо в укріпляючому нас Ісусі Христі. Древнє пройшло, тепер все нове. Уже не ми живемо, а живе в нас Христос. І ми є храмом Духа Святого. І Дух Божий живе в нас, діти Божі, драгоцінні, благословеного вам дня, миру від Господа, який дає Господь. Мир, Він каже, я вам даю. Не так, як світ дає, а я вам залишаю свій мир. Перебувайте в мирі Господньому, і ніхто не вкраде вас із руки Божої. Ніхто. Нема такого на землі творіння, яке б могло викрасти вас із руки Божої. Драгоцінні діти Божі. Галілюя! Моліться в Дусі Святом і пребувайте в них. Як Ісус говорить, як я в тобі, Батько, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Пребувайте в них, пребувайте в Слові Божому, діти Божі. І слава Божя з тобою, яку передав Ісус Христос, бо Він говорить: Батьку, славу, яку ти мені дав, я їм передав. Івана сімнадцять двадцять два. Ти призваний ходити в славі Божій. Не, не, це не залежить, де ти знаходишся, в якому місці чи в яких ситуаціях. На тобі слава Божя. Перебувай в славі Божій. Галілюя. Висвобождай Слово Боже. Ти сіль для цього світу. Ти світло для цього світу. І сіль для цієї землі. Ти осоляєш. Там, де ти єсть, на тому місці, ти осоляєш і освіщаєш. Цей світ потребує світла, а ти є світло для цього світу. Драгоцінні діти Божі, брати, сестра, благословінь тобі, кріпості тобі, непоколебімості тобі і кріпості, а кріпкого духом він охороня в досконалому світі. До зустрічі, рідні, благословінь вам. Амінь.